Всім привіт! Сьогоднішній влог вечірній. Я ще сьогодні нічого не знімала. Щось якось не вдалось було мені. А тепер поїхали е, пити все-таки взутися вже на кінець. Вже влогів попідряд вже про взуття, що аж смішно, але все купляємо.
Але навіть не холодно ще.
Не холодно.
А мама купляє нам зимні, зимові ці.
Зимове взуття.
Так.
Ну так, щоб вже було на зиму. Якщо ще,
Не буде тут зими, це Польща.
може, зими не буде, а снігу може не буде, ну але мороз і холодно буде. То
Мені в цих жарко. Ти хочеш зимові в таку жару.
зараз Каміла з Рітою під'їдуть зі школи, то може за той час ми вже Ілоні щось купимо. Пошукаємо. Ми вже були в одному торговому центрі, тепер йдемо в інший. Якийсь той такий в Ілонки розмір, що неможливо підібрати нічого. А ще тим більше то, щоб, щоб їй подобається, вона не може знайти ніяк. Але зараз будемо пробувати, може щось знайдемо. Такі качечки плавають. Цікаво, чи їм не холодно. О, бачила? Бачила, як вони впали на воду? Дикі качечки.
А де дівчата?
Дівчата зараз доїдуть ще. Ілонка сказала, що дуже гарний місяць, я вирішила.
Нема так. Не
Та, неможливо, але дуже гарний місяць. За хмарками сховався. Може, щось знайдемо в цьому торговому центрі. Не знаю, Ілона собі вирішила взяти якісь такі, нібито уги. <laughs> Добрі?
Угу.
Що, беремо?
Угу.
Ну, давай. В якому менталітеті живуть, так і привикають, як європейці, на... сидячи на підлозі. Нас в Україні би так, напевно, ніхто не зробив у магазині. Каміла з Рітою вже нас знайшли в магазині і вже собі зразу щось знайшли і приміряють. Що ти робиш? Витягнули мене на піцу, затягнули, тобто, затягнули мене на піцу, бо, виявляється, були цілий день голодні, бідні діточки мої, в школі нічого не їли і дуже голодні. Сказали, що на голодний желудок не можуть купляти взуття.
Каміла такі міряє. Ріта. Ріт, покажи, які міряєш.
Скажи просто зелені.
Ні, не просто зелені, покажи, які міряєш.
От тут покажи лучше.
<laughs> Покажи на нозі.
Я ще ж не поміряла. Йой, я налякалась Ріту в зеркалі.
А другим боком можеш стати показати?
Ні. Це так. Це ложку зламаю.
Други, другим, другим боком аж так обернись. Обернись. Угу. Угу. І як вони тобі?
Зав'яжу, подивлюсь.
<laughs> А тобі що треба, який? Ріта вже бордові міряє, вже зелені їй завеликі, розмірів нема. І міряє бордові. Ну, то як? Ну, тиснуть?
Коли йду, то це мене все так виходить.
Що? Ну, всі капці мусять згинатись, бо нога згинається. А ти? Але мусиш взутися і походити. Ілона ще біжить собі кофту купити. Впросила, щоби кофту ще купити їй. Все, на кінець їдемо додому. Слава Богу. Всім все купили. Мені камінь з душі аж. Все, ми вже майже вдома. Зараз вдома покажу кросовки і покажу, Ілона собі ще купила е, кофти. А, ну і ті її уги. <laughs> Зараз все покажу вдома. Каміли такі.
Дві що ти?
Ріти такі. Бо міряли всякі різні. Через то показую. Ілони такі. Ілони ще така кофта. Трошки велика, чи що? Ти задом наперед, може, вділа?
Ні. Ні.
Ні? І ще і така. Все, всім па-па. Я монтувати відео. До завтра. Па-па.